Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Будь благословенний і прославлений, Боже, на віки віків. Амінь. З другого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, милі мені немочі, погорди, нестатки, переслідування та скорботи Христа ради. Бо коли я немічний, тоді я сильний. Хвалячись, я став безумним, та ви мене до того примусили, бо ви повинні були мене хвалити, тому що я нічим не гірший від тих архіапостолів, хоч я й ніщо. Ознаки справжнього апостольства були вам видні у всякому терпінні, в знаках, чудах та силах. Чим бо ви мені менші від інших церков, хіба тим, що я не був для вас тягарем? Простіть мені цю кривду. Ось утретє я готовий прийти до вас і тягарем не буду, бо шукаю не вашого, а вас. Не діти повинні збирати маєтки батькам, а батьки дітям. Я радо витрачаюсь і сам себе пожертвую за ваші душі, якщо я люблю вас більше, то мав би бути менше люблений. Та нехай буде, що я не обтяжував вас, але, бувши хитрим, узяв вас підступом. Чи я використав вас через когось із тих, що до вас був послав? Я облагав Тита і з ним послав брата. Хіба Тит вас використав? Хіба ж ми не тим самим духом ходили, не тими самими слідами слідували? А може ви ще думаєте, що ми виправдовуємося перед вами? Ми перед Богом у Христі говоримо. А все це вам, любі, на збудування.
Продовжуємо слідувати сторінками другого послання до Коринтян апостола Павла і бачимо після першого листа, в якому апостол Павло виклав докладно, в чому були помилки нової спільноти, молодої спільноти, в чому молода спільнота відходила від Євангелія, якого прийняли, від слів, які прийняли, якими б мали надихатися. Апостол Павло продовжує розповідати і відкривати своє серце як пастиря, як проповідника, як апостола. Сьогодні чуємо, знову ця тема для нього є дуже важлива, як свідоцтво його достовірності і вірогідності. Він є проповідником, але який не використовує спільноту для свого іміджу, для свого збагачення. Ба навіть більше, він не тільки зродив спільноту, але він сам каже, я вкладаюся і постійно вкладаюся, і навіть тих, котрих відсилаю до вас, щоб вам проповідували, я також прошу слідувати моїми слідами. Прошу йти в такий самий спосіб, проповідувати Христа в такий самий спосіб. Зрештою, апостол Павло сьогодні також нам говорить, що ті, котрі звинувачували його, що він не є правдивим апостолом, що, може, якимось новітнім проповідником, новітнім апостолом, яка використовує термін апостол Павло архіапостоли, тобто ті первоапостоли. Але він каже, що всі ознаки справжнього апостола, тобто прототип справжнього апостола, був видний також і в ньому. Також і в ньому можна було споглядати те все, що інші розповідають про тих первоапостолів. Видно в усякому терпінні, тобто в спосіб, який він переживає терпіння, в знаках, тобто те, що чинить, чудах і силах. Ще інший момент дуже важливий для апостола Павла, так само, як і його переосмислення приходу Христа, це Мараната, прийди Господи, це розуміння немочі. Якщо зазвичай неміч ми приховуємо, апостол Павло каже, саме в немочі я є сильний, бо в немочі об'являє Христос, який діє через мене. Бо всі бачать неміч, слабкість людини. Але якщо робимо щось надзвичайне, отже, це Христос, який проявляється і промовляє до нас. І останнє, на що варто сьогодні звернути увагу апостола Павла після цього довгого напівнення, довгих слів, в яких навертає, намагається повернути спільноту до первісної горливості.
Це є слова його щирості і його розуміння, що те, що він говорить, каже перед Христом, каже, промовляє неначе до Христа і від Христа своїй спільноті. Навіть якщо це слова є гіркі, слова, які вимагають, щоб до них дорости, щоб їх переосмислити, а навіть перепросити. Але ці слова у світлі Христа є необхідні для того, щоб збудуватися, щоб зерно, так як чуємо в сьогоднішньому Євангелії, могло проростати і приносити плід в нашому серці. Боже Отче, дякуємо Тобі, що в історії шукаєш людину і що збираєш усіх нас в одну церкву Твого Сина. Дякуємо Тобі, що приймаєш від нас слова похвали, і дякуємо Тобі, що Ти дав нам в особі Твого Сина, заступника, Спасителя і Відкупителя, який шукає нас і нашої досконалості. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.